Добре, читаємо Слово Боже, яке записано в книзі Вихід. Читаю сімнадцятий розділ з восьмого по шістнадцятий вірш до кінця. Книга Вихід, сімнадцятий розділ з восьмого вірша. Прийшов Амалик і воював з Ізраїлем у Рафідімі. У зв'язку з цим Мойсей сказав Ісусові: «Вибери нам людей і виступи завтра для бою проти Амалика. Я ж стоятиму на вершині гори з Божим посохом у своїй руці». Ісус зробив так, як сказав йому Мойсей, і вступив у бій з Амаликом. А Мойсей, Аарон і Хур піднялися на вершину гори. І коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли він опускав свої руки, то перемагав Амалик. Але руки для Мойсея стали важкими. Тому вони взяли камінь, поклали перед Мойсеєм, і він на нього сів. Аарон та Хур підтримували його руки, один з одного боку, а другий з іншого. Так що його руки залишались непорушними аж до заходу сонця. За цей час Ісус вістрям меча повністю розгромив Амалика і усіх його людей. Після цього Господь сказав Мойсеєві: «Запиши це в книгу для пам'яті, і нехай знає Ісус, що я цілковито зітру пам'ять про Амалика з-під небес». Мойсей збудував жертовник і дав йому ім'я «Господь мій прапор». Адже рука на престолі Господа, сказав він, Господня війна проти Амалика з роду в рід. Ось такі слова, такі слова ми з вами читаємо на сторінках Біблії. І я хотів би сьогодні підбадьорити всіх нас, тому що вже більше року йде війна. Більше року ми вже чекаємо з дня на день, коли це все закінчиться. Більше року ми не знаємо, як спланувати, куди поїхати на заробітки, де заробити гроші для того, щоб прогодувати сім'ю і так далі. У кожного є свої переживання, у кожного є Часи, маю на увазі час, коли ну, десь, десь ми роздумовуємо над цим усім, і, можливо, навіть десь можуть опускатися руки. Можливо, навіть от посіщають думки, ну, ну чому, ну чому так? Хтось починає думати, то все за гріхи, а народ не кається, то безполезно вже просити Господа. Хтось, можливо, думає по-другому, але теж думає, та якщо вже більше року і відповіді нема, війна не закінчується, то чи стоїть молитися? Різні думки можуть посіщати людей, в тому числі я маю на увазі християн. Але ми з вами прочитали слова, які записані на сторінках Біблії, і де говориться, йде мова про народ Ізраїля, йде мова про Мойсея, про Ісуса Навина. Йде мова про те, як вони діяли в такі непрості часи для ізраїльського народу, непрості часи для Мойсея. Я думаю собі, коли читаємо шістнадцятий розділ, сімнадцятий розділ, ну, доходимо до цієї теми, то бачимо, як ізраїльський народ, вони десь негодували, роптали, незадоволені були тим життям, яке вони жили після того, як Господь вивів їх з Єгипту. І вони нарікали на Мойсея. Вони навіть казали, що краще б нам померти там біля котлів з м'ясом, ніж тут, в пустині. Говорили різні слова. І одного часу вони перейшли з Еліма, перейшли в Сін, вся та ізраїльська громада, добралися до Рафідімі, і от, знаходячися там, вони продовжують якби нарікати на Мойсея. Хоча Бог чудно робив в їхньому житті, і то, що вони збирали, як Бог давав їм хліб, вони збирали той хліб. І серед тижня, якщо залишалося на другий ранок, то воно пропадало. Коли приходила субота, залишалося, не пропадало. Тобто кругом могли видіти Божу руку.
Але все одно нарікають на Мойсея. Щось, щось недобре. І ось читаємо, що прийшов Амалик і воював з Ізраїлем у Рафідім. Почалася війна серед них. І стало дуже непросто. Появився новий виклик для Мойсея, в тому числі. Тому що Мойсей – людина, яка, яка звертається до Бога, яка веде цей народ, яка допомагає цьому народу, щоб вони розуміли, що є всемогутній Бог, показує їм на Бога, показує їм на всемогутню руку Бога. Що Господь все-таки пам'ятає про них і благословляє їх, і допомагає їм. І в той же момент наступила війна. І Мойсей, він дуже швидко зорієнтувався, як має діяти, що треба робити. Він звертається до Ісуса Навина, він говорить Ісусу Навину, щоб він зібрав людей, які зможуть воювати проти війська Амалика. Тому що тут біда. Треба захищатися. Треба оборонятися, бо військо наступає. І він розказав, сказав Ісусу Навину, що робити, і читаємо, що Ісус зробив так, як сказав йому Мойсей. Що дуже важливо. Ісус зробив так, як сказав йому Мойсей. І вступив у бій з Амаликом. Вступив в бій. Ну, уявіть собі, він зібрав людей, які, ну, не є в армії, які не пройшли підготовку, щоб воювати. Але він збирає їх і зразу другого дня вступають в бій. Бо Ісус Навин сказав, тобто Мойсей сказав, що вибери людей, щоб вступити завтра для бою проти Амалика. Завтра. У нас сьогодні дивуються, коли без підготовки когось беруть. Тоже обіда появляється і так далі. Ті часи теж були непрості моменти в житті того народу. Але Ісус Навин зробив так, як сказав Мойсей. І він вступив в бій. А що робить Мойсей? Мойсей йде на вершину гори. З ним йдуть Аарон і Хур.
І Мойсей молиться до Бога. Він піднімає свої руки до Господа і просить про захист, просить про допомогу. Дуже, дуже виходить цікаво і дуже непросто, тому що Мойсей, стоячи перед Господом з піднятими руками, коли його руки підняті догори, то військо Ісуса Навина перемагає. Як тільки руки опускаються, то перемагає військо Амалика. Бо руки Мойсея опустилися. Дивіться, що іще відбувається там. Як швидко зорієнтувалися Аарон і Хур. Що їм робити? Як сьогодні брат Міша, а що робити, якщо пресвітер не об'явив збор? Та треба встати і йти збирати. Аарон і Хур. Як швидко зорієнтувалися, що вони мають робити. Зрозумівши, що руки Мойсея, вони опускаються. А коли вони опускаються, то їхнє військо програє. А вони опускалися, ми з вами прочитали, що сказано у дванадцятому вірші, що але руки для Мойсея стали важкими. Послухайте уважно. Але руки для Мойсея стали важкими. І вони просто Мойсею ставало не під силу держати руки підняті. І вони опускаються. Так десь для нас, християн, десь, десь важко вже, думаємо, нам вже не під силу, для нас стало важко молитися. Можливо, для когось. Десь замічається по молитовним служінням теж, що для когось стало важко приходити в дім молитви для молитви. Для Мойсея руки стали важкими. Але в той же час Аарон та Хур, вони зорієнтувалися, що треба зробити для того, щоб руки Мойсея були піднятими. Взяли камінь, поставили камінь. Мойсей сів на цей камінь. А Аарон і Хур, один з одної сторони, другий з другої сторони, підтримують його руки. І так до заходу сонця. І так до заходу сонця. І за цей час, впродовж дня до заходу сонця, Ісус вістрям меча повністю розгромив Амалика й усіх його людей. Уявіть собі.
З непідготовленим військом. Люди, які, ну, можливо, не маючи того оружия, з яким воювати, але вони побідили. То військо, підготовлене військо, перемогли. Тому що Господь був на їхній стороні. Вони молилися до Господа. Мойсей держав руки підняті до Господа, і Господь чув, і Господь благословив. Сьогодні я хотів би сказати, що також, якщо народ України, якщо ми будемо добре розуміти, наскільки важлива молитва в цій ситуації, щоб не розгубитися, не прятатися, не тікати, а щоб розуміти, що треба піднімати руки до Господа. Треба просити Господа про Його милість, про помилування. Треба просити Господа, щоб Він захистив, щоб Він переміг то військо, яке прийшло, щоб розгромити Україну, щоб забрати Україну. І я вірю в те, що якщо ми будемо це молити у нашого Господа, продовжувати молитися, просити, то Господь допоможе. І після цього Господь сказав Мойсеєві: запиши це в книгу для пам'яті, і нехай знає Ісус, що я цілковито зітру пам'ять про Амалика з-під небес. Запиши це, щоб не забути. Дуже важливо, коли ми читаємо Слово Боже і можемо побачити місця Слова Божого, які свідчать нам про те, як Господь стояв на стороні свого народу, як Господь захищав свій народ, які перемоги здобував його народ. Даже там, де з людської точки зору було просто не по силам. Але Господь ставав на захист свого народу. І його народ перемагав. Тому що Господь був з ними і давав мудрості, давав сили, давав все, все, що було необхідно для того, щоб перемогти ворога. І Мойсей збудував жертовник і дав йому ім'я Господь мій прапор. Є в деяких перекладах сказано Ієгова Нісі, що переводиться Господь мій прапор.
Мойсей це збудував, поставив цей пам'ятник, тому що каже, адже рука на престолі Господа, сказав він, Господня війна проти Амалика з роду в рід. Тобто ці люди, які пішли проти народу Божого, в них не закінчиться війна. Вони будуть страждати від війни, тому що зробили неправильно. Зробили те, що не вгодно нашому Господу. Дорогі мої, дорогі брати і сестри, я закликаю, щоб ми ну, продовжували молитися, продовжували вірити в те, що Господь захистить. Продовжували, продовжували вірити в те, що Господь є на нашій стороні. Дуже багато різної інформації, і я розумію, що десь ми читаємо, десь, десь наші руки опускаються, тому що ну, різна інформація поступає. І навіть вчора до мене підбігає одна людина не з церкви. Недавно також мені говорили про те, що а чи ви читали, яка там інформація? І що там насувається на Україну? І десь страшне, кричить, що страшне насувається на Україну. Я говорю про те, що нам треба молитися і вірити, що Господь є з нами. І Господь захистить нашу країну і кожного із нас, тому що Він є наша надія. Тому, брати і сестри, пам'ятайте, в нас в області, в нашому братстві на цей рік вибрана така тема, щоб молитися, що ми надію свою покладаємо на Господа. Надію покладаємо на Господа. Тому продовжуйте про це молитися, продовжуємо покладати свої надії на Нього і продовжуємо вірити, що Господь вірний своїй обітниці. Якщо Він сказав, що захистить, то точно захистить. Нехай Господь цьому допоможе нам, а нашому Господу слава за все. Амінь.